Рада всіх вітати, шановні колеги, друзі, студенти. Чудово, що сьогодні ви дали собі, дозволили собі таку розкіш присвятити цей час собі. Бо живемо в складному світі, де багато у нас є завдань, які відвлікають від сутнісних питань. А ми сьогодні поговоримо про те, як жити, да, якою людині бути, в чому сутність, що є людина, зокрема, і як ця людяність проявляється. Тому я це називаю розкішю, розкішю, бо далеко не завжди ми можемо себе це дозволити. Але ж перш ніж перейдемо до цієї розмови, я би хотіла представити структуру, в якій ми, яку ми зараз представляємо, діяльність, яка нас очікує, з надією, що ви будете долучатися і до наступних заходів, а можливо, хтось захоче взяти участь теж в нашій діяльності, тобто ми відкриті до будь-якої співпраці і щиро вам будемо вдячні і за розповсюдження інформації, і за долучення людей до нашої діяльності. Отже, Інститут світової культури, який вже існує. Він існує за своєю діяльністю і в онлайні, вже декілька років ми проводили свої е, заходи. І, як ви бачите на слайді, він створений у двадцятому році. Як результат довготривалої вже співпраці з американськими е, науковцями, дослідниками з Інституту світової культури в Санта-Барбарі, які до нас вже неодноразово приїжджали, але ж починаючи з двадцятого року, коли почалася пандемія, на жаль, то і ми вирішили якраз відкрити, створити цей сумісний проєкт. Вони приїхати не змогли за зрозумілими причинами, і презентація була онлайн. Але ж наша співпраця триває і дотепер, і такий же самий інститут світової культури є ще в Індії, який існує вже сімдесят років, американський біля сорока років. І вийшло так, що ми з'єднали таким чином схід і захід в центрі Європи, в найкращій країні в світі, і я думаю, що в найкращому місті, який ми сьогодні представляємо. Ну, трохи так, як, звісно, кажу з жартом, але ж розуміємо, що в кожному жарті є тільки доля жарту. Решта все має так і бути. Так ось, Інститут світової культури, що він собою являє? Це просвітницька організація. Ми маємо, зараз покажу нашу мету і діяльність, а якщо просто кажучи, просто звертання до духовних цінностей, до культури в широкому розумінні, до світових надбань в культурі і, звісно, до української культури, сприяючи такої соціокультурної комунікації, яка представляє Україну світовому інтелігентському товариству. І, з іншого боку, ми маємо можливість збагатитися і іншими культурами. На цьому слайді ви бачите Якраз презентацію у двадцятому році нашої, цього інституту. І бачите президента інституту Каролін Доранс, наших друзів, буквально ми можемо так сказати, і друзів Дніпра, бо вони неодноразово були тут, і були у всіх музеях, і філармонії, і все відвідували в нашому місті в захваті від цього. Це Роберт Мур, член правління Інституту світової культури Санта-Барбарі, і Моріс Бішев, теж співробітник цього інституту. Ну і вже популярні зумовські клітинки, в яких ми бачимо цю презентацію. А тут просто показую, що був час, коли наші американські друзі приїжджали для нас, і бачите бандуристів, тоді ще студентів вашої академії, зараз вони вже і кандидати науки, викладачі. Ми проводили сумісні круглі столи, конференції, і ось майже Моріс Бішев зі своєю дружиною з триста п'ятій аудиторії теж була така зустріч. Так що ми пов'язані, знаєте, на якомусь тонкому плані з цими людьми і думаю, що будемо продовжувати цю співпрацю. Ну, я думаю, що не, не видно текст, але ж це привітальний лист в нашу адресу Інституту світової культури від наших американських друзів. Мета. Мета діяльності нашого інституту – це сприяння розширенню свідомості сучасної людини, свідомості до духовних цінностей, до, до таких духовних пріоритетів життєвого світу. І це може відбуватися в різних аспектах. І, звичайно, в аспектах естетичних, і пов'язаних з мистецтвом, і культурознавських, і світоглядних, і психологічних. Тобто е, е, спектр завдань нашої діяльності достатньо широкий. Тому якщо е, є бажання долучитися з присутніх, бо я знаю, тут є і викладачі, і е, музиканти, і е, фахівці різних галузей, долучитися до нашої діяльності, будемо раді продовжувати її разом. Ну, зараз хочу показати команду, з якою ми зараз працюємо, і вже подякувати цим людям, які мені допомогли. Е, скажу, що Інститут світової культури зараз ввійшов в структуру Академії музики, зокрема в навчально-науковий інститут. Така є структура в Академії музики. От ми частина цього інституту, і зараз от працюємо з Олександрою Берестовською, яка заступник директора. До речі, директор присутній тут нашого інституту. Дякую вам, що маєте увагу до нашої діяльності. Олександр Макаренко теж тут присутній, заступник директора, допомагає. І Людмила Володимирівна Ковтун присутня також тут, яка допомагає, от організовувала зараз всі мережі. Вона і є і перекладач, бо у нас будуть лекції англійською мовою, тому будемо відтворювати саме переклад завдяки Людмилі Володимирівні. І веде канал YouTube, в, вірніше, в Ютубі є у нас канал, зараз я все теж все це покажу.
План нашої діяльності на найближчий час. Я коротко, бо можна довго розповідати про цей інститут. Ми маємо на увазі і дослідницьку діяльність, і, зокрема, наші культурологічні дослідження і лекторів, які тут представлені, будуть надруковані. Сподіваюсь, двомовне видання буде українське-англійське, для того, щоб поширювати нашим друзям за кордоном ці матеріали. Але ж найближчі заходи, коли, куди я вас запрошую і запрошую запрошувати ще бажаючих, щоб розширювати коло нашого спілкування. Вже тридцятого січня, буквально через тиждень, цікава лекція Юрія Володимировича Бересня, який представляє Музей історії Дніпра, мультикультурні традиції святкування Різдва та Нового року в соціокультурному просторі Катеринослава. З цікавими фактами, дослідженнями Юрій Володимирович історик. Я думаю, що щось ми пізнаємо за цієї лекції більше, бо він буде торкатися культури різних спільнот, і, і юдейська община, і німці, які тут проживали, і українські традиції. Все це буде представлено в такому мультикультурному просторі святкування новорічних таких подій. Далі ми пропонуємо лекцію онлайн нашого американського колеги, професора, на тему давня, стародавня думка і сучасність, монізм і панпсихізм сьогодення. Ну, є анонс цієї лекції, поки що не буду її е, розширювати, але ж е, Елтон Холл теж друг нашої, нашого інституту, філософ за фахом і діяльністю, і е, його лекція теж, я думаю, буде цікава, бо, як я вже багато споглядала, філософія в Україні і філософія, наприклад, в Європі – це трохи різні і інші підходи, інші методологічні, і така практична більш у них складова розвивається. Ну, послухаємо. Тому запрошуємо, це буде онлайн, посилання буде представлено. А далі теж не менш цікава лекція, не менш цікавий лектор Загоскіна Людмила Павлінівна займається культурою майя, займається і українською культурою, тому зараз вона представить лекцію «Давня культура майї. Календар нового часу». Якраз подивіться на дату, двадцяте березня, це день весіннього сонцестояння, тому новий час і відлік календаря майя буде саме з цього періоду. У всякому випадку послухаємо, як свої енергії додати ще й до традицій цієї давньої культури. Людмила Володимирівна, яка тут присутня, пропонує нам цікаву теж лекцію «Хандмейк під час війни». Треба сказати, що Людмила Володимирівна займається хандмейком і вишивкою, має вели-, цікаву колекцію, я думаю, що ми її теж зможемо представити. І от таку проблематику представляє вашій увазі. Якщо ви хочете, можете щось додати.
Ні? Потім. Потім. Добре. Добре. А от цікава тема, е, теж філософська, але ж з таким прикладним тілесним аспектом. Сім рівнів організму, про що болить тіло. Оксана Анатоліївна, аспірантка Дніпровської політехніки, яка за фахом і медик, і психолог, а зараз вже буде і філософом захищати дисертацію, от представляє нам цікавий підхід к нашому організму, к його духовним, чуттєвим, мисленнєвим рівням і такого причинно-наслідкового зв'язку хвороб, які, я так, ну, на жаль, є сьогодні у кожного. Тобто причини можна осмислити і подивитися з, з такого боку на, на здоров'я сучасної людини. Ну і остання лекція в цьому півріччі – це професор, доктор наук філософських Вадим Іванович Палагута «Стрес, наукові знання, переживання та психологічна допомога». Тема актуальна, як ми розуміємо, він давно займається цією проблематикою з філософської точки зору, але ж надасть і практичні настанови, як вийти з тої чи іншої стресової ситуації, які, на жаль, сьогодні активіз... збільшилися. От така наша програма на найближчі декілька місяців. Не скажу, що це остаточний план, бо думаю, що будемо ще додавати якісь цікаві речі, якісь цікаві лекції і розширювати, і будемо вас інформувати. А інформування може бути різними засобами, тому ми пропонуємо, хто ще до нас якось не долучився, то просимо долучитися. У нас є канал Telegram, куди можна долучитися, і ку ар-код, можна прямо зараз до нього підключитися. Є YouTube канал, куди будуть розташовані всі лекції. Хто не зміг їх відвідати, то там можна їх подивитися. І там вже достатньо велика кількість лекцій розташована, ті, що були раніше. Тому, будь ласка, долучайтеся, він називається Інститут світової культури українською мовою. Да? Тобто запрошуємо підписуватися. Є у нас електронна пошта, куди можна писати, звертатися, надавати свої пропозиції або незадоволення. І як, як вам зручно, будь ласка, ми відкриті для зворотнього зв'язку, для врахування всіх, всіх ваших побажань. От навчально-науковий інститут, в яку структуру якого входить і науково-дослідний центр Інститут світової культури. Цей сайт знаходиться на сайті Академії музики офіційному, але він зараз щось оновлюється. Тому я і не показую сайт Академії музики, а просто можна його знайти таким чином. Зайти на сайт Академія музики, там буде рубрика «Навчально-науковий інститут».
І е, тут в структуру входить науково-дослідний центр Інститут е, світової культури. І тут теж є посилання на пошту, на телеграм-канали, на Ютуб. От, до речі, наш Ютуб, Інститут світової культури. Будь ласка, за, е, підписуйтесь, і якісь лекції тут можна подивитися минулі. Ой, щось я так викидала. А нові теж будуть тут розташовані. Вибачаюсь. В цілому наша діяльність відкрита для людей різного віку, освіти, запитів соціальних. Нам би хотілося, щоб як можна більше людей долучалося, і за досвідом знаю, що багато є дорослих людей сьогодні з запитом щодо смислової якоїсь проблематики, запитом до розширення якогось культурологічної освіченості, естетичної, враховуючи те, що ми знаходимося в Академії музики, і це, я думаю, не випадково. Наші майбутні зустрічі будуть ще якось прикрашені ілюстраціями музичними. І я скажу, що так як анонс на наступний навчальний рік, вже запланована лекція, не знаю, кому як цікаво, але ж вже вона погоджена, називається, умовна назва «Творчість Моцарта і масони». Є вже лекція, яку ми готуємо щодо українського, української фортепіанної музики, романтизму і неоромантизму, і тут, звичайно, піаністів якось будемо долучати. Ну і ще такі тематики, які пов'язані з музичною проблематикою, то тут в межах наших зустрічей можна буде іще послухати музику. Тому запрошуємо, раді, що ви відгукнулися. Будемо вдячні за розповсюдження інформації і чекаємо на наступних лекцій.